Як писати листи і не потрапляти в спам? Це одне з найактуальніших питань зараз, особливо коли Google ввів нові правила стосовно холодних розсилок. Отже, холодні розсилки – це перелік певних правил, яким ви маєте слідувати для того, щоб більше клієнтів отримували ваші повідомлення. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Погнали! Мене звати Іра, та я розповідаю про холодні продажі на цьому каналі, тому підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше. Отже, правило номер один – персоналізація. Зараз холодні продажі перейшли в ту фазу, коли ми більше часу витрачаємо на пошук або research і менше часу на outbound. Якщо раніше більш актуальними були холодні масові розсилки, зараз ми переходимо в еру, коли ви маєте додавати персоналізацію до кожного потенційного клієнта або компанії. Цією персоналізацією або icebreaker ом може бути що завгодно. Новини компанії, допис вашого потенційного клієнта, те, що компанія підняла раунд інвестицій, ви побачили ліда в переліку учасників конференції, будь-що, що скаже цьому потенційному клієнту, що ви не просто так взяли його базу та зробили розсилку. Правило номер два – короткі меседжі або короткі повідомлення, які зрозумілі маленьким дітям. Ваше повідомлення має бути максимум сімдесят п'ять слів. Воно має бути коротким та сформованим з чітких простих речень. Тому обов'язково перевіряйте, чи воно зрозуміло та просто написано, без жаргонів та якихось високопарних слів. Правило номер три – це посилання. Зараз цим дуже жорстко. Будь-які посилання, гіфки, картинки, етечменти, відео, будь-що, воно зменшить вірогідність того, що ваш лист потрапить в інбокс та ваш потенційний клієнт його відкриє. Тому в першому листі ми ніколи не використовуємо посилання. Далі діємо за принципом одне посилання на два листи. Ніколи не перевантажуйте ваші листи більше, ніж одним посиланням. Це дуже важливо. Наступне правило – спам слова. Кожного разу, коли ви запускаєте холодну розсилку, ви обов'язково перевіряєте всі повідомлення в спам-чекері. Для цього є, наприклад, Folderly спам-чекер, який допомагає вам зрозуміти, чи є в вашому повідомленні спам-слова. Якщо вони є, міняємо, перефразуємо, бо якщо їх дуже багато, куди ви потрапите? В спам. Міксуйте продажні фоллоуапи з легкими фоллоуапами або з жартами. Це також дуже важливо. Ваш sequence або ланцюжок повідомлень, який ви будуєте, він має бути не завжди повністю продажним. Ви маєте надавати користь, давати посилання на якусь статтю, надавати якийсь корисний матеріал або кейс, який ви нещодавно зробили для схожого клієнта. Або просто можете використовувати жарти. Головне, щоб ці жарти були релевантні для вашої аудиторії та не ображали реципієнта. Тому з цим дуже обережно, але це досі класно працює. Далі, важливо прогрівати вашу поштову скриньку.
Ніколи не починайте відправляти повідомлення з новоствореної скриньки, якщо ви її не прогріли. Для цього є багато інструментів, які ви можете використовувати, наприклад, Lemwarm, Folderly та інші інструменти, які дозволяють прогріти вашу поштову скриньку. Ви маєте прогрівати мінімум один місяць. Після цього ви починаєте збільшувати кількість відправлених листів. Починаємо з тридцяти листів щодня і перервою між відправками в двадцять хвилин. Далі можемо збільшувати до п'ятдесяти і поступово до ста емейлів. Обов'язково перевіряємо здоров'я вашого ящику та домену, або інакше ваші клієнти не будуть отримувати ваші листи. Тестуємо subject line. Ваш subject line має бути три-п'ять слів. Обов'язково включайте або персоналізацію, або icebreaker, або намагайтесь зробити цей subject line, наче він відправлений знайомою людиною. Ви ж ніколи не будете писати subject line на десять слів загальними літерами. Правильно, тому намагайтесь використовувати всі можливості для того, щоб ваш клієнт відкрив лист. ChatGPT. Нещодавно ми говорили про те, як використовувати ChatGPT для того, щоб писати повідомлення вашим клієнтам. Тут я розповім, чому не треба використовувати ChatGPT, але все поступово. ChatGPT – це класний інструмент для того, щоб надихнутися і зрозуміти, з чого починати будувати свої холодні листи. Але ми ніколи не використовуємо copy-paste або повністю не копіюємо текст з чату джі пі ті. Чому? Тому що Google або інші поштові провайдери, вони розпознаються і просто вас можуть відправити в бан. Саме тому ви берете текст, який написаний штучним інтелектом, і далі перефразовуєте його для того, щоб він а. Звучав більш humane, або наче написаний живою людиною, по-друге, для того, щоб він не був повністю скопійованим зі штучного інтелекту. Це головні правила, яким ви маєте слідувати для того, щоб писати листи і отримувати гарні open rate. Більше лайфхаків розповім в наступному відео. Щасти!